Пристрій, який називається інвертор, перетворює напругу з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Використовується він зараз переважно військовими в зоні бойових дій, в підвалах, сховищах, бліндажах чи наметах для освітлення, розказує автор ідеї створення інвертора Олег Дучимінський. Складати пристрій почали у перші дні повномасштабної війни.
До цього інвертора можна підключити один, два, три, наприклад, прожектора малопотужних. Вони зараз мають там десять ват, п'ятнадцять, двадцять, тридцять ват. І освітити буквально півлісу для того, щоб побачити, чи щось робиться навколо. На сході України дуже багато розбитої техніки, автомобілі, військова техніка, яка, ну, просто пошкоджена снарядами, градами, патронами і так далі, яка непридатна для пересування, але в ній є акумулятор. Той акумулятор можна взяти і використовувати десь чи в підвалі, чи в якомусь підсобному приміщенні, чи бомбосховищі, чи будь-якому іншому, використовуючи саме цей пристрій.
Волонтери виготовляють інвертори за допомогою старих і несправних комп'ютерних безперебійників. Їх їм приносять небайдужі волиняни. Прилад простий у використанні, каже інженер-електрик Максим Гнатюк. З його слів, цей пристрій дозволяє отримати двісті двадцять вольт в умовах відсутності електропостачання.
Накидуються клеми на акумулятор за допомогою зажимів. Натискається кнопочка, включається просто в розетку. Можна вмикати подовжувачі, тройники. Тобто даний прилад е, має потужність триста п'ятдесят — чотириста ват в залежності від моделі безперебійника. Е, має захист, захист від перегрузки, захист від короткого замикання. Даний пристрій є павербанком великої ємності. Його ємність залежить від ємності акумулятора, до якого його приєднують.
Від інвертора можна підзарядити мобільний телефон, вімкнути лампочку чи зарядний пристрій для радіостанцій або ж електроінструмент малої потужності. За день волонтери конструюють до двох десятків інверторів, каже волонтер Андрій Русило.
Сюди поступає двісті двадцять для того, щоб підзарядити акумулятор, який всередині знаходиться. Якщо світло пропадає, включається акумулятор, який всередині, і виходить сюди струм. Ми звідси проводи перекинули просто сюди на розетку.
Упродовж більш як двох місяців волонтери виготовили сотню інверторів для українських захисників. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.